Як тебе звати? Любомир. Любомир, скільки тобі років? 8. Щось тебе турбує? Ні, нічого не турбує.
Акцію «Подбаймо про здоров'я разом» влаштували для наймолодших відвідувачів басейну спортивно-культурного центру «Плоскирів». У її рамках діти проходять безкоштовно медичне обстеження у фахівців одного із медичних центрів міста.
Огляди проходять у вигляді профілактичних вимірювань зросту, визначення ваги, визначення індексу маси тіла. В залежності від віку, якщо вік дитини дозволяє, проводиться проба Руф'є, визначається індекс маси тіла, визначається гострота зору і в залежності від того, які є скарги чи які визначаються порушення, направляється, скеровуються рекомендації, даються мамі до спеціалістів.
Ідея виникла напередодні якраз початку навчального року. Всі ми сподіваємося, що він все ж таки почнеться в такому нормальному робочому режимі. І зазвичай якраз серпень і батьки присвячують тому, що вони входять до лікарів, так, та оглядають дітки спеціалістами оглядаються. І для того, щоб полегшити цю можливість, адже, як відомо, що <laughs> в серпні місяці дуже тяжко попасти до сімейних лікарів, так, та до вузькопрофільних спеціалістів, ми вирішили зробити таку акцію, таку соціальну.
Такі огляди допомагають запобігти захворюванням або ж вчасно їх виявити.
Зважаючи на ту ситуацію, на ті чинники, в якому світі живуть зараз наші діти, а наші діти в основному вони живуть в віртуальному світі. Тому перевірка зору це є обов'язково, тим більше, що за місяць вже буде починатися новий навчальний рік. І також, коли дитина мало рухається, в неї можуть формуватися різні проблеми з опорно-руховим апаратом.
Перевірив стан власного здоров'я і восьмирічний Любомир.
Рост, вагу і зір. Сказали менше сидіти з гаджета.
Відвідати фахівців можна щовівторка та щочетверга з 14 до 17 години. Триватиме акція протягом серпня. Прийматимуть дітей віком до 18 років.
Здійснюється попередній запис для того, щоб не було скупчення людей. І на кожну дитину виділяється по 15 хвилин.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.